Це просто зараз життєво необхідне. Ми можемо, іде війна, ми можемо будь-в якій ситуації опинитися, але я хочу навчитися допомагати.
На тренінг з тактичної медицини в Чернігові зібрались актори молодіжного театру та охочі містяни. Дехто відвідує таке заняття вперше, дехто прийшов закріпити свої знання. Проте мета для всіх одна – навчитись надавати першу медичну допомогу собі та іншим.
На жаль, ми живемо в такі страшні часи, коли, ну, бачите, що відбувається в нашій країні, кожне утро обстріли, щоб люди змогли бути готовими захистити себе, своїх близьких, щоб людина могла надати собі там першу медичну допомогу, допомогти там собі, своєму близькому.
Проводили тренінг досвідчені інструктори, які брали участь в бойових діях, а зараз вчать військових та цивільних азам тактичної медицини.
Ми розповідаємо, які є турнікети, що має бути в комплектації аптечки. Вчимо людину не розраховувати на медиків, тому що медиків у нас не вистачає, щоб людина сама вміла надавати собі допомогу. Крім того, коли в мене є повернення в Чернігів, проводимо заняття по можливості, якщо є медбаза.
Учасники тренінгу отримали не лише необхідні теоретичні знання, але й практично навчились накладати турнікет, перебинтовувати рани.
У мене є поранення. Я кладу подушечку так, щоб тиснучий елемент у мене був трішки збоку. Тобто в деяких є ось такі ось наліпки, і я ось цією наліпкою кладу безпосередньо над пораненням. У мене тут у вушках є от так, прорізь, куди я засовую, продіваю.
Ми голову не піднімаємо. От для чого стропа має бути всередині. Тобто, тому що якщо я буду робити це назовні, то я буду піднімати руку. Якщо в мене буде дві поранених кінцівки, я нічого не можу собі зробити.
Такі знання є вкрай необхідними для кожного, оскільки ми живемо в складні часи і маємо бути готові до будь-якої непередбачуваної ситуації.
Також можуть бути критичні кровотечі, і бажано, щоб, якщо там десь притисло або перебило судину, тобто людина могла надати собі допомогу. Маємо з таким сусідом розуміти, що мають бути всі готові, і жінки, і діти, і дорослі. І це я кажу, скажімо так, не з боку просто армії, а з боку медика, тому що моя освіта фельдшер.
Необхідні знання знадобляться не тільки на війні, але й в цивільному житті, говорять інструктори з тактичної медицини, оскільки вчасно надана перша медична допомога може врятувати життя.